Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – алгоритми. Давайте пригадаємо, що таке алгоритм, що це послідовність виконання певних дій. Які алгоритми ви виконували? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До прикладу, ранковий алгоритм почистити зуби. Які алгоритми ви вже складали та хто був їх виконавцем? Відповідь можете теж написати в коментарях під відео. Сьогодні ж ви дізнаєтеся, що таке алгоритми та їх виконавці, які бувають середовища створення алгоритмів та способи подання алгоритмів. Все це ми з вами обов'язково сьогодні опрацюємо. Алгоритми супроводжують нас протягом усього нашого життя. Ми виконуємо складні, складені кимось алгоритми, можемо самі складати алгоритми і самі їх виконувати. Також складаємо алгоритми для інших виконавців. Давайте трішки поміркуємо. Ви попросили маму навчити вас готувати знаменитий український борщ, унікальну страву в усьому світі. Які її вказівки, а саме команди, ви виконували під час приготування борщу? Як ви думаєте? Правильно, однією з команд буде почистити картоплю на наш з вами борщик. Що ще? Як називається послідовність команд виконавцеві? Правильно, виконання послідовність команд виконавцеві називають алгоритмом, або ще можна назвати інструкцією, тобто порядок дій, виконання яких призведе до певного результату. Які алгоритми ви виконуєте в школі? Вірно, в школі ми виконуємо алгоритм записування в зошит домашнього завдання в кінці уроку обов'язково ми записуємо, що нам потрібно опрацювати вдома самостійно. На початку уроку записуємо сьогоднішнє число і тему уроку. Добре. А які алгоритми ви виконуєте в повсякденному житті? В будні дні, звичайно, алгоритм походу до школи. Зранку ми встали, вмились, почистили зубки, зробили зарядку, поснідали і йдемо в школу. Після школи приходимо, обідаємо, відпочиваємо, а потім виконуємо домашнє завдання.
Отже, алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. Текст виділений червоним кольором, будь ласка, занотуйте собі до зошитів. А доки ви пишете, я вам розповім цікавий факт з історії. Саме слово алгоритм походить від імені видатного вченого середньовіч... середньовічного Сходу Мухаммеда бен Муси аль-Хорезмі, який проживав з сімсот вісімдесят третього по вісімсот п'ятдесятий роки нашої ери, який у своїх наукових працях сформулював правила виконання чотирьох основних арифметичних дій, таких як додавання, віднімання, множення та ділення. При перекладі на латину ім'я автора було подано як алгоритмус. Звідси й пішло слово алгоритм. А розроблені ним правила виконання арифметичних дій вважають першими алгоритмами. От такий цікавий історичний факт. А зараз пропоную розглянути алгоритм приготування яєчні з двох яєчок. Перша дія – це поставити пательню на плиту. Покласти на пательню шматочок вершкового масла, потім увімкнути комфорку, зачекати, поки масло на пательні розтане, розбити перше яйце і влити його вміст на пательню. Потім розбити друге яйце і влити його вміст на пательню також. Посолити, зачекати, доки загускне білок, і вимкнути конфорку. Наша страва з приготування яєчні готова. Даний алгоритм уважно ще раз можна переглянути, тому що в кінці уроку ми з вами спробуємо створити свій алгоритм, але трішки для іншої страви. Перед складанням алгоритму обов'язково потрібно визначити, для якого виконавця він буде призначений, і використовувати в алгоритмі тільки ті команди, які входять до системи команд цього виконавця. Визначити, що повинно бути отримано в результаті виконання алгоритму, із яких команд і в якій послідовності повинен бути складений наш алгоритм, щоб його виконання привело до досягнення потрібної нам з вами мети.
А зараз пропоную розглянути задачу один з умовою. Є повна посудина з рідиною місткістю вісім літрів і дві порожні посудини місткістю п'ять літрів та три літри. Потрібно одержати в одній з цих посудин один літр рідини. Виконавця, який має таку систему команд, буде виконувати наступні дії. Він має перелити вміст указаної посудини в іншу вказану посудину, потім наповнити вказану посудину рідиною з іншої вказаної посудини і таким чином отримувати потрібний результат. Результат, який отримає, вивести у вигляді повідомлення. Давайте ж розглянемо, що ж потрібно зробити, щоб отримати в одній з цих трьох посудин рідину об'ємом один літр. Першочергово ми наповнимо з вами трьохлітрову посудину з восьмилітрової. Потім перельємо вміст трьохлітрової посудини в п'ятилітрову. Таким чином, в п'ятилітровій буде три літри, в восьмилітровій п'ять літрів, а в трьохлітровій поки що нічого. Знову набираємо трьохлітрову посудину з восьмилітрової, залишається в восьмилітровій два літри рідини, в п'ятилітровій три, в трьохлітровій три. Переливаємо з трьохлітрової посудини в п'ятилітрову рідину до заповнення п'ятилітрової посудини. Таким чином ми отримуємо, що восьмилітрова два літри так і залишається, в п'ятилітровій утворюється п'ять літрів, а в трьохлітровій залишиться одна літра рідини. Як результат у нас з'явиться повідомлення, що один літр рідини міститься в трьохлітровій посудині. А тепер до мене до вас таке питання. Чи можна змінити порядок команд у вище наведеному алгоритмі? І чи для кожного алгоритму є правильним зроблений вами висновок? Поміркуйте і в разі знайдення іншого алгоритму можете написати його в коментарях.
Комп'ютер як виконавець також виконує різноманітні алгоритми. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, ще називають комп'ютерною програмою. Ми ж часто просто говоримо програмою. Текст, виділений червоним кольором, теж занотуйте собі до зошитів. Ви вже знайомі з виконанням комп'ютером таких програм, як графічний редактор Paint, редактор презентацій PowerPoint, середовище складання і виконання проєктів Scratch і багато іншого. Напевне, найбільш популярні це, звичайно, ігри. І найважливіше з сьогоднішнього уроку давайте трішки повторимо. Найважливіше це визначення алгоритму, що це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. А також те, що алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називають комп'ютерною програмою. В скороченому вигляді зазвичай ми говоримо просто програмою. Зараз пропоную вам декілька питань для самоперевірки, щоб краще закріпити сьогоднішній матеріал. Що таке алгоритм? Чим, на ваш погляд, корисні алгоритми? Відповіді можете лишати в коментарях, а також чи кожний виконавець може виконати будь-який алгоритм. Також пропоную відгадати ребуси. Відповідь на ребус можна писати в коментарях, і обов'язково ми з вами перевіримо, що за слово зашифровано в нашому з вами ребусі. Звичайно, це слово алгоритм. Ключові слова, ключові терміни, які ми з вами сьогодні запам'ятали, зашифровані в наших ребусах. Уважно перегляньмо, що ж тут теж зашифрували. Правильно, слово програма. Вдома, будь ласка, попрацюйте з комп'ютером. На сторінці сто вісімдесят сім з підручника можна знайти завдання. Зараз пропоную спробувати разом виконати завдання один на цій сторінці, де нас просять скласти алгоритм приготування чаю та подати його словесно та у вигляді блок-схеми. Я пропоную зробити це завдання за допомогою текстового редактора Word і написати алгоритм приготування чаю. Давайте перейдімо до середовища програмного редактора Word і виконаємо це.
Ну що ж, для початку відкриємо середовище Word. Змінимо шрифт. Пам'ятаєте, як змінювати шрифт? Обираємо Times New Roman, розмір чотирнадцять. Розташуємо посередині і напишемо алгоритм приготування чаю. Enter. Обираємо вирівнювання по лівому краю. Ставимо один крапка, пробіл. Утворюється нумерація автоматична. І саме перше, з чого розпочинається приготування чаю? Вірно. Розпочинається з того, що потрібно поставити на комфорку чайник і набрати в чайник водичку і поставити на комфорку. Отже, так і пишемо. Набрати в чайник водичку, воду та поставити на конфорку. Крапка. Enter. Утворюється автоматично цифра два. Далі пишемо, що закип'ятити чайник. Воду у чайнику. Дві, кома, вімкнувши комфорку. Крапка. Третє. Водичка в нас закипіла. Що ми робимо? Правильно. Насипати, взяти чашку і насипати цукор та додати пакетик чаю. А якщо з лимоном, ще додати кусочок лимона. Взяти чашку і додати в неї двокрапка і перераховуємо, що саме. Цукру за смаком, цукру за смаком, кома, шматочок лимону, І пакетик чаю, і пакетик заварного чаю. Чаю. Крапка, Enter. Залити інгредієнти окропом. Окріп. Зачекати три хвилини, щоб чай настоявся, і витягти пакетик. Три. Вийняти. Enter. Розколотити цукор і пити. Можна пити чай. Крапка. Готово. От такий має бути в нас з вами алгоритм приготування чаю. Можливо, в когось відрізняється, можливо, ви в свій чай додаєте якийсь особливий інгредієнт, щоб він був смачніший. Але алгоритм має бути дуже схожим. Якщо ви виконуєте так, як і я, на комп'ютері, даний текст ми натискаємо файл, зберегти як, огляд. І в нашій папці документи підписуємо алгоритм приготування чаю. І в дужках вказуємо прізвище. Закрили дужку, зберегли. Готово. Якщо у вас відсутній комп'ютер, ви можете алгоритм приготування чаю записати собі до зошитів, щоб потім показати вчителю і отримати позитивну оцінку за сьогоднішній урок. Також можете спробувати самостійно зробити блок-схемку приготування даної страви.
даної страви, даного напою. Тобто послідовно за допомогою блоків скласти порядок приготування чаю. А зараз пропоную повернутися до уроку. На завершення уроку вдома, будь ласка, перегляньте та опрацюйте параграф п'ять крапка два, сторінки сто вісімдесят — сто вісімдесят два для закріплення та повторення вивченої сьогодні теми. Також не забувайте писати свої коментарі, ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Я ж вам дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей!